Тихо капають сльози на білий сніг. Люди мовчки прямують до храму. Куди йти, знають всі місцеві. Для немісцевих дороговказами є гілки зеленої хвої.
Сьогодні ми проважаємо хорошого хлопця, молодого хорошого хлопця, доброго сина, хорошого друга. І дуже шкода, що ми платимо таку шалену високу ціну за те, щоб жити в своїй Україні. Це страшна втрата для рідних. І не тільки для рідних, для всіх нас.
Мороз цього дня пронизує не лише повітря, він торкається кожного серця. Говорити важко та мовчати неможливо, кажуть односельці. І з болем визнають, сьогоднішнє прощання – останнє, що вони можуть зробити для нього у цей день тут, на землі.
Загиблий наш Олег був дуже хорошою людиною. Ми навчалися разом, на жаль, тільки до 9 класу, бо далі ми поступили вчитися. Ми виросли разом, ми дружили разом. На день народження завжди ходили.
В нього було багато друзів, він любив рибалку. Вони часто ходили допомагати старшим. І якщо потрібно було якійсь бабусі, вони могли і принести дров наколоти, і могли принести їм продукти з магазину, також водички принести.
Родина хороша, батьки хороші, хлопчик був хороший. Залишилося, на жаль, <clears throat> троє дівчаток неповнолітніх, які осиротіли сьогодні і не знаю, будемо міською, сільською старостатом допомагати родині, чим зможемо, доки будемо жити.
Олег Мельник загинув 26 грудня минулого року. Через 3 тижні він приїхав додому на щиті. Прощалися з героєм спершу у церкві в селі Немиринці. Після богослужіння траурна процесія вирушила до рідного села воїна Дахнівка, де на місцевому кладовищі він знайшов свій вічний спочинок.
Всі ці роки неоголошеної російсько-української війни це перше поховання в нашому селі. І ми всі знаємо, що Олег добровільно пішов захищати не тільки свою родину, не тільки своє рідне село, де він виріс, де він зростав, не тільки свою громаду, але й всю Україну. І ми висловлюємо щирі слова співчуття, тому що дуже боляче дивитися, що цвіт нації сьогодні через російську агресію гине, що сьогодні Олег зі своєю енергією, зі своєю любов'ю до життя мав би творити, мав би ростити дітей, підтримувати своїх батьків, які дуже ним пишаються, які дуже його люблять і сумують. І сьогодні дуже боляче.
Захиснику було 34. Без батька залишилося троє дітей.